Джим Ловелл, астронавт, який доставив Аполлон-13 на Землю, помер у віці 97 років. Джим Ловелл – спадщина стійкості та людського духу в космосі. Історія Джима Ловелла – це не просто розповідь про космонавтику і космічних польотів. Це потужне свідчення людської стійкості, здатності адаптуватися до екстремальних умов і зберігати надію навіть в самих безнадійних ситуаціях. Його життя, повне пригод, втрат і тріумфів, служить надихаючим прикладом для всіх нас, нагадуючи про те, що навіть найбільші невдачі можна перетворити в успіх, якщо проявити мужність, винахідливість і непохитну віру в себе. Смерть Джима Ловелла у віці 97 років – це втрата для всього світу, але його спадщина буде жити вічно. Він був не просто астронавтом, він був символом американської мрії, втіленням духу новаторства і прагнення до незвіданого. Його участь в місії «Аполлон-13», яка мало не обернулася трагедією, назавжди закріпила за ним статус героя, людини, який допоміг врятувати життя своїх колег і продемонстрував всьому світу, що навіть в найскладніших ситуаціях людський розум і командна робота здатні на диво. Особисто я завжди захоплювався людьми, які вирішуються на вчинки, що здаються неможливими. У дитинстві я мріяв про космос, як і багато хлопчаків, зачитувався фантастичними романами і уявляв себе підкорювачем далеких планет. Однак, коли я дорослішав, я зрозумів, що підкорення космосу – це не лише романтика та пригоди, а й величезний ризик, який вимагає не лише виняткової підготовки, а й величезної душевної стійкості. Історія Джима Ловелла особливо яскраво демонструє цю складність. Його дитинство, затьмарене ранньою втратою батька, його наполегливість у прагненні до освіти, незважаючи на фінансові труднощі, його служба у військово-морському флоті і його мрія про ракетобудування – все це говорить про сильний характер і непохитну волю. Те, як він, будучи пілотом, зумів в критичній ситуації взяти на себе роль інженера і врятувати своїх товаришів, вражає уяву. Його вміння зберігати спокій і приймати зважені рішення в умовах нестачі часу і ресурсів – це якості, які цінуються в будь-якій професії, а тим більше в космонавтиці. Враження від сходу Землі. Особливо зворушливою мені здається історія сходу Землі, побаченого екіпажем Аполлона 8. Цей момент, коли Земля, тендітна і прекрасна, з'явилася з-за місячного горизонту, став одним з найбільш знакових в історії людства. Цей вид, зафіксований на фотографіях і телепередачах, змінив наше сприйняття світу, змусив нас задуматися про нашу відповідальність перед планетою і перед майбутніми поколіннями.
Джим Ловелл, як один з перших людей, які побачили Землю з такої відстані, зміг передати це почуття благоговіння і трепету, яке відчуваєш, усвідомлюючи, наскільки мала і вразлива наша планета в безкрайньому космосі. Уроки Аполлона 13. Місія Аполлон 13 стала не тільки випробуванням для екіпажу, але й для всієї космічної програми США. Вона показала, що навіть найбільш ретельно сплановані польоти можуть піти не за планом, і що для успіху необхідно бути готовим до будь-яких несподіванок. Уроки Аполлона 13 актуальні і сьогодні. Вони нагадують нам про важливість командної роботи, про необхідність постійного навчання та вдосконалення навичок, про необхідність бути готовим до ризику та про необхідність зберігати надію навіть у найскладніших ситуаціях. Фільм «Аполлон-13» і його вплив. Фільм «Аполлон-13», знятий в 1995 році, ще раз нагадав світові про подвиг екіпажу Аполлона 13. Він не тільки розповів про драматичні події того часу, але й показав людську сторону космонавтики, показав, що космонавти – це не тільки герої, а й звичайні люди, які відчувають страх, втому і тугу за домом. Те, що Джим Ловелл, незважаючи на свою скромність і небажання бути в центрі уваги, погодився взяти участь в зйомках фільму і зіграти епізодичну роль, говорить про його патріотизм і бажання поділитися своїм досвідом з майбутніми поколіннями. Спадщина Джима Ловелла – натхнення для майбутніх поколінь. Джим Ловелл залишив після себе багату спадщину, яка буде надихати майбутні покоління дослідників, вчених і космонавтів. Він показав нам, що навіть найбільші невдачі можна перетворити на успіх, виявивши мужність, винахідливість і непохитну віру в себе. Його життя – це яскравий приклад того, що людина здатна на багато що, якщо у нього є мрія і він готовий боротися за неї. Його історія – це нагадування про те, що навіть у найтемніші часи завжди є надія, і що людський дух здатний подолати будь-які перешкоди. Джим Ловелл – це не просто ім'я в історії космонавтики, це символ стійкості, мужності і віри в людський потенціал. Не бійтеся ризикувати, бійтеся не спробувати. Джим Ловелл. На закінчення хочеться висловити глибоку повагу і подяку Джиму Ловеллу за його внесок у розвиток космонавтики і за його приклад мужності і стійкості. Його життя – це натхнення для всіх нас, і його спадщина буде жити вічно. Він залишив нам не тільки спогади про героїчні польоти в космос, а й цінні уроки про те, як долати труднощі, зберігати надію і вірити в себе.